Метушаться учні ліцею номер сім. У них сьогодні благодійний ярмарок. Столи заставлені здобою. За ними підприємливі продавці та касири.
Ми принесли піцу, сосиски в тісті, круасани з желе, вареники.
Чи не найбільша черга до столу, де виготовляють солодку вату. Її крутять учень ліцею Артем Колос та його мама.
Ми на заході робили вату. Ну і мені захотілося теж її зробити. Я якось взяв, покрутив, і в мене вийшло, і отак я й почав її крутити.
Кожен потрошку, всі разом ми йдемо до нашої перемоги.
Підтримати свій клас прийшла і мама Діани Цикалюк.
У нас дуже дружній клас. Усі мами, діти участвували в у виробах усіх, приносили, зносили, кожен потрошку.
Таких активних матусь у ліцеї насправді вистачає. За столом третього А лише вони.
Ми завжди стараємось, чим можемо допомагати. І завжди здається, що ти щось не, чогось не вистачає, чогось ти мало зробив. Завжди, якщо є можливість, якщо б це був би інший день, наприклад, вівторок або середа, я б працювала, б мене б не вийшло по графіку. Ми один одного підстраховуємо, і мої колеги, е, мами однокласниць також допомагають. Е, Той, хто не зміг, той допомагав готуватися, а хто може, той продає. Але я сподіваюся, що у нас буде гідна заміна, і вже в наступному році вони будуть продавати уже не для З С У, а для своїх благ.
Цього дня торгували не лише учні та матусі. Вчителі теж ставали за прилавок.
Як вчитель основ здоров'я хочу підкреслити, що вся продукція дуже креативна, дуже смачна і головне, що вона виготовлена із натуральних домашніх інгредієнтів без шкідливих домішок. В основному, от я помітила, що і сама купувала желе. Воно дуже корисне для людського організму, зокрема для шкіри, для нігтів, для суглобів, О, тому що там є колаген. Дуже гарно йде сьогодні, дуже гарно йдуть чебуреки. У нас були домашнього приготування з Херсонщини. У нас є дитинка із з Херсону, вони переїхали. От мама долучилася до акції, власними руками приготувала, дуже смачні. Також гарячі хот-доги. От, і я помітила, що ну, краще йде продукція така м'ясна.
На прохання донечки долучилася до благодійного ярмарку і Юлія Сікалова. На кілька годин вона стала аквагримеркою.
Випікати я теж вмію, але вона в мене такий маленький підприємець, вона каже: мама, аквагрима ні в кого не буде, і в нашого класу буде, ми зробимо найбільшу виручку.
І аквагрим – це те, що діти дуже люблять. В основному все на обличчя малювали. Малювали улюблених персонажів з мультфільмів, із своїх улюблених комп'ютерних ігор, малювали патріотичні малюночки багато.
До речі, конкуренти у Юлії таки знайшлися у юному обличчі дев'ятикласниць.
Декілька кольорів, різних олівців і ескізи малюнків, які можна вибрати, погортати. Тут чотири-п'ять листочків. Е, Є ну, багато малюнків на різну тематику, на українську або просто малюнки. Ось, наприклад, можу показати.
За словами учнів ліцею, цей ярмарок їм був потрібен. Вони до нього готувалися два тижні.
Ми дуже хотіли і дуже чекали цієї ярмарки через те, що хочеться дуже допомогти З С У. Вони роблять неймовірні речі, вони нас захищають, вони віддають своє життя. Дуже хочеться допомогти хоча б чимось.
Діти згуртовуються, і такі акції, вони ем, формують у дітей життєві цінності. Головне – це е, патріотизм, е, головне те, що ми разом, ми переможемо.
Проведений у сьомому ліцеї ярмарок є заключною акцією з допомоги З С У в цьому навчальному році. Позаду не один благодійний захід, спрямований на збір коштів для військових.
Протягом двадцять другого двадцять третього навчального року в нашому ліцеї проходять акції «Українці українцям». Неодноразово наша школа допомагала з нашим захисникам. Проходили еколого-патріотичні акції. Це «Здамо російську літературу на українське знаряддя». Також вторсировина здавалася неодноразово. Передавали стрічки для маскувальних сіток та плетіння кікімор. Відкривали, відправляли контейнер солодощів для дітей Херсонщини та канцтоварів.
За словами пані Ніни, за цей рік ліцеїстам вдалося зібрати не один десяток тисяч гривень на З С У. До речі, усі зібрані кошти з ярмарку теж підуть на потреби військових.